Всім привіт! З вами я, Козак. І сьогодні я сам. Ми граємо в якусь гру під назвою Аніме. Оце вже не візьму. Подарунки, 25 кубків. Спін. Блін, не 5 тисяч, жалко. Взяв. Давайте куп. Ого, прикольний я. А, вот тут теж прикольний пацан. Ах, блин. Ми поняли. То я когось виграв. Давайте п'яте місце, друзі. Я обгнаю на першого. О, якщо я гратиму в цю гру 27 хвилин, получу такого персонажа. О, я вам покажу, як змінив скін. Я не покажу. Тільки в следующем вже відосі. А може, і в чому. Да, ми в чому. Мій нік Козак, ось так англійською пишеться. Блін. Друзі, тепер я крутіший. Скін мій оце перший. Бо якщо не бачите, шляпа в мене там було трошки показано. Давайте трошки. Трошки просто забираємо. Тепер можу я знов іти. Не туди, а туди. А. Я хочу його перемогти. Все вам. Ви чуєте? Ні, мені знов треба. Не кажіть, що жалко тут Наруто нема. Я не дивився аніме, але думаю, подивлюсь.
П'яте місце. Цей раз добіжу, думаєте. А ви бачили, що в мене 40 там було? Да, я не мог настроїти відео, щоб зняти. Реально, не мог настроїти. Все. Я не вспіну. 3 секунди. На останню мілісекунди. Скільки тепер я хочу? А, 100. Ось це мій скін. Мені треба. О. Отлично. Де моя тисяча? Друзі. Зависла гра. Реально зависла. А, я ж кубки взяв. Де моя тисяча? Реально, де моя тисяча? Дивіться. Ось і дивитися, а не заду. Ай, не бачу. На того треба тисяча, я вже його переможу. А того 13. Погнали купити яйця. Оце вже. <gasps> Мені 40 не хватає, друзі. Мені 40 не хватає. Скоро в пета получу, все одно ж. Це зарахується. Але треба ще хочу і того получити. Напишу місяць. Так, коли він мене. Да, я вже не доберусь теж. Друзі, готові ось цей скін получити я? Готові, що я получу? А гру назва буде називатися так відео. Ну, не так, там по-англійському буде написано, це воно. Все.
4000 кубків. Нічого? А хоча я по 200. Що? 248. Мені показалось трошки більше. Але ж мені трошки 5000. Давайте. 18 тисяч, погнали! Мій скін. А, шляпа ця дається безплатно зараз на Новий рік. Зняти її можна. І буде вона все одно безплатно. О, 24 секунди. Це дві. Нормас, нормас. Я думав, того побив. 250. 50, ви знаєте що? Ладно. Збиратиму я далі. Оп. І оп. Я трошки нафармив. Насобираю. Батя 2000. Друзі. Я зараз думаю, його обгоню. І дивіться на полосу цю. Або як ми далеко. Я почти його догнав. Дивіться. Ні. Ні, я все одно на четвертому місці. Мені трошки не хватило. Я би получив 750. 5000. Друзі, мені трошки додається. А що в мене то за зілля? <laughs> Ні, я реально дивився. Буває. А то це робимо. На х 18, кажу ж, треба було насобирати. Треба було насобирати. Вже я їх вже переможу його. І слідішого. Тепер, можливо, і слідішого.
О, клік. І давайте сюди. На клік. 350 тисяч. Угу, добре. Ні, 100, 120 тисяч. Не хватає. Глюк! У мене за <laughs> екран. Дивно, да? Ні, він не заглючив, він завис у мене. Це логічно. Тепер. Оце я вже ніколи. Я їм ставив на некоторі лайк, але я не можу на них ставити лайк. Тепер я думаю, мені трошки залишилося, щоб. Ну, що не трошки, але побачите, що в мене 84 тисячі. Ой, куди я пішов? 85 тисяч. Да? А там 125 треба. Я по тисячі получаю. По тисячі і один десь. А, я по одному тепер. Тепер 100% я його переможу. Давайте тільки 20 тисяч наберу. Все одно цього не переможу. Але, друзі, ви знаєте, що Україна живе і житиме. І, друзі, в мене 200 тисяч. Погнали. Я все. В другому місці. Получив 1500. <clears throat> Глюк. Друзі. Для вас це як було мілісекунда даже менше. А для мене як 2 хвилини. <laughs> От чого мені мене зависав.
Я не розумію, як цього обогнати, а потім вже поняв. За 7 секунд, а далі можна не дивитися. <laughs> А я глянув. Наруто тут буде за 3 мільйона на другому світі. <laughs> Друзі, буде ця ще гра? Буде, звісно. Але, друзі, ми скоро знов оце яєчко відкриємо. <clears throat> Якщо інтернет не зависне. А в мене він вже завис. Як я поняв. Не завис, оказалось. Медленно став ходити. Ось. Та о, чого завис, я сказав. Давайте мільйон накопичимо. Повернемось, коли мільйон буде. По правді менше, але десь мільйон. Друзі, дивіться, я знов зілька це знайшов. То що було? Там треба 550, щоб його перемогти, була половина, якщо що. Але вже 600 в мене. Я на автоклікер поставив. Кажете, зачем автоклікер? Я кажу, щоб попити чай. Seven Up. Скоро ми тут будемо. А така виході, як там. Скоро будемо ми там. У мене вже є 750. Ну, плюс 2000. Я просто перезайшов, реально. Для вас це було не перезаходження, просто пару секунд. Для мене це перезаходження. Якщо що, ми пройдемо, але не зараз. 2 мільйони. Та тепер пройдемо. 2 мільйона. Це я. Я не розумію, як я його пройшов. У мене там висвітилось 2 мільйона і все. Я так погнав. 9 тисяч, 9 тисяч, 9 тисяч, 9 тисяч. Тривога, тривога, 9 тисяч. Я тільки мільйон 700 набрав і вже. Ми однаково чели.
Мені 500 не хватає. Ладно. Друзі, без вас пройшов це, але нічого. Це було мілісекунда. 19 тисяч. Х50 на лоб. О, а. Я не розумію, а ви знали, той можна, який за робакси його. Він тут. <laughs> На цьому рівні. От дивіться. Це 5 тисяч. 6. 7. Знов на нас. Я нікого не переможу зараз. От може Наруто. Боже, скоро. Ні. Повертаємось. Реально повертаємось. Да, повертаємось. Ви бачите, оце він. Він там бос. Це тут написано вже должно було так. То не Есмарк. А що? А що я не що? 35. Давайте за 7 купимо. Рейерне. Зараз. Продовження буде на цій мапі. Обіцяю. Козацьке слово. Оцей пет вже не надо. А то я вже перевожу Наруто під назвою. Друзі, в следующем відео я 100% вже буду на <laughs> третій мапі. Вона стоїть 15 мільйонів, та чого перемогти. А його можна на першому світі за робакси перемогти. <laughs> Шуткую. Ні. Боже. Я б швидше, ніж Наруто ж.
Сакура оці пети за 18. Мені не треба будуть. На X18. Бо в мене. Ура, я вже переміг Наруто. 10 секунд. Не дойду до фінішу. Стану Наруто. На останніх секундах. Оце я тепер буду. Оце реально мій скін. Бачите, ось таку шляпку та оті очі. А футболка. Там є один персонаж теж і Тейлз. І якщо що, думаю, скоро я дивлюсь Соніка 3. Якщо ви не дивились, пишіть в коментарях. Я поки ще не дивився, але в суботу подивлюсь. Але дивіться, друзі, пам'ятаєте Горішка, я з ним дивитимусь і ще з хлопцями некоторими. Але ж ви самі свою думку про Соніка 3 напишіть. Друзі, ми закінчуватимемо відео, коли оцього переможемо, хоч за 20 мільйонів. А що? Не жартую. Реально. Ох, покручу спін. Дайте мені або пета, або швидкість. Ні, зачем мені ці кубки? 40 тисяч. Дякую. Чук-чук. Оце я можу. Ні. Ось. Ну, бачили пацана з медузою? Він тут вибив медузу. Ай, вибив кого. Теж медузу. Але в нього пет за скільки там часу? Ага, не за час. Друзі, надіюсь, сезон оцей ми заберемо цього пета.
Реально, надіюсь. Можливо, реально буде десь відео це, що це реально дуже прикольне. За 14 я обираю їх. 38 тисяч. На вам. Ось, 20 мільйонів. 34 тисячі за секунду, за хвилину. Вибачте, не 34 за секунду. Десь 1 мільйон за хвилину. Що, можливо, менше. Ну, друзі, реально, оце, мабуть, остання буде битва за швидкість. Бо вже довгеньке відео. Пишу, що я на першому сразу місці. Що тепер? Я Наруто обгоню. Казав, що цього обгоню. І це моє цінне відео, да. Але, можливо, да, я його обгоню. Можливо, я просто кажу, не обгоню його. О! І напишіть в коментарях, хто з Полтави, хто з якого міста. І не забувайте підписуватися та ставити лайки. Мені буде дуже приємно. Скоро Новий рік, на Новий рік буде в мене особливе відео. Якщо я не помиляюсь, можливо, буде із горішком. Залетіло з горішком реально відоси. А що, мабуть, і з горішком буде. А поки я переміг оцього чела. От чому, друзі. Я даже, вибачте, привик. Я закінчую це відео. Не забувайте дивитися мої прошлі відео та які ще будуть. Але поки їх не дивіться, бо ще їх нема. У мене за 7 хвилин відкриється оце яєчко. Друзі, відео йтиме 31 хвилину, якщо це зробимо. А контент не залетить. Ні, я, звісно, хочу цього. Але, друзі, давайте реально насобираємо на слідуюче відео цього пета 20 хвилин грати. Я знаю, що 24 я вже граю хвилини. Але ви забули, що я виходив. Друзі, добре.
Ми з України. Ставте лайки та підписуйтесь. Я вже це казав. Всім goodbye. Слава Україні!